Хомутецький ветеринарно-зоотехнічний технікум Полтавської державної аграрної академії – один із найстаріших аграрних закладів України. Розміщений він в селі Хомутець біля Миргороду, що на Полтавщині. Його славна історія розпочалася в далекому тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли в колишньому маєтку Муравйових апостолів відкрили агропрофшколу. Навчальний заклад знаходиться на території мальовничого природньо-історичного парку серед чудових лісових пейзажів, віковічних дубів, привітних лип, берез та кленів. Технікум готує спеціалістів двох напрямів – ветеринарна медицина та виробництво і переробка продукції тваринництва. Є такий вислів – медицина лікує людину, а ветеринарна медицина – людство. Він найточніше показує значимість ветеринарів та їх діяльності. Ветеринарний спеціаліст – це особистість, яка постійно розвивається та підвищує свій професійний рівень. Це зумовлено насамперед особливостями динамічної діяльності ветеринарів та покладеної на них відповідальності за здоров'я і благополуччя людей. В нашому навчальному закладі студенти здобувають необхідні знання, практичні вміння і навики із клінічної діагностики, лікування та профілактики хвороб тварин, лабораторної справи, фармацевтики та токсикології, організації ветеринарної діяльності, менеджменту і маркетингу у ветеринарії, ветеринарно-санітарної експертизи та інших напрямів. Заклад має необхідне матеріально-технічне забезпечення: інструменти, прилади, апарати, лабораторних та дослідних тварин, комп'ютерну техніку для успішної підготовки спеціалістів, що стають конкурентоспроможними на сучасному ринку праці. Відділення виробництва і переробка продукції тваринництва готує спеціалістів, що займаються важливою справою, а саме забезпечують населення якісними продуктами харчування. Вивчення технологічних процесів переробки продукції тваринництва дозволяє студентам-технологам після закінчення технікуму працювати на м'ясо- та молокозаводах, ковбасних цехах, цехах напівфабрикатів, консервних заводах тощо. Наші студенти проходять практики в передових підприємствах аграрного сектору та переробної галузі. Основними дисциплінами є виробництво продукції свинарства, виробництво молока та яловичини, переробка продукції тваринництва, птахівництво, бджільництво та інші спеціальні галузі.
Інфраструктура навчального закладу включає головний навчальний корпус, технологічний корпус, клініку ветеринарної медицини, що одночасно є і навчальним корпусом, і лікувальним закладом для тварин, гуртожиток, спортивний зал та спортивні майданчики, сучасний комп'ютерний клас із доступом до мережі інтернет, буфет та магазин для харчування студентів. Для організації навчальних та виробничих практик створена навчально-виробнича лабораторія учбово-дослідного господарства технікуму. Весь колектив нашого навчального закладу запрошує випускників дев'ятих та одинадцятих класів до нас на навчання.